Всім привіт! Е, так, я спалила свій голос. А наступне відео буде по цій грі. Хто не знає, це в Roblox гра. Ось. Хто не вірить. Ось, бачите, Roblox. То буде по, е, по цій грі наступне відео може. А про що воно буде? Ну, типу, про що я буду знімати? В цьому відео я не буду говорити, це вже поки що м, цей секрет. Мені ще треба знайти, хто мені допоможе зняти його. А потім вже буду я цей знімати відео його. Я зараз провчати, хто це, коротше, буде зі мною знімати відео, хто х- захоче знімати. Ну, я м, попрошу, коротше. Я не буду говорити, про що це відео, але м, бу- буде відео ще сьогодні. Одне ще. Може, ще буде два. Не знаю, як вийде.